Українські роботи працюватимуть у NASA. NASA, нагадаю, це космічне агентство Сполучених Штатів Америки. Це ті чуваки, які запускають людей на місяць, це ті чуваки, які запускають різноманітні дослідницькі супутники, типу там Хабла. Так ось, тестова партія вже прямує до штату Вірджинія у США. І там роботів випробовуватимуть і шукатимуть найефективніше їх застосування. Їх випускає українська компанія Drone.ua, яка є резидентом Дія Сіті. І, власне, важливо, що саме NASA ініціювала цю співпрацю. І, знову ж таки, розробники з Drone.ua сподіваються налагодити системне партнерство з NASA в найближчому майбутньому. Ну, про це, зокрема, заявляє очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. І знову ж таки, він підкреслює, що представники ринку Defense Tech в Україні прагнуть постачати техніку за кордон, адже це забезпечить мільярдні надходження в бюджет. Максе, а ти хотів би мати робота?
Головне, щоб потім роботи не мали нас.
Свята правда.